В не пам'ятаю, в чому вона, але мені подобається, тому що м- виглядає, наче вона виходить з якогось чорного диму. Трошки вона хотіла дати Ріану в дві тисячі п'ятнадцятому році в жовтій ось цій сукні, але не вийшло. Ну, знаєте, теж непогано. Куди ж родина Кардаш'янів Дженнерів, якщо у них не буде скандалів якихось навколо Met Gala? Це Кендал, пані Кендал. Вона в сукні Живанши, коли там працював Олександр Макквін, тобто архівній сукні. І прикол в тому, що вона всюди написала, що цю сукню ніколи ніхто не одягав, тому що на подіумі вона да, фу, на подіумі вона була представлена на манекені, і потім все, вона от висіла, чекала Кендал. Але в інтернеті сплила зйомка Вайнони Райдер, в якій вона вдягнена в цю сукню, тому ми не знаємо. Насправді мені вообще пофіг, чи її одягала кожна людина на планеті, чи це перша в житті людина її одягнула, тому що це